Маю мрію, хочу кожен рік відпочивати на яхті по 2 тижні. Ну,
Заєбешся.
ні, ну, хоча б там якийсь час. Ну, це така моя мрія, хобі, яка мені, ну, подобається, такий вид відпочинку. На сьогоднішній день я не маю вільного часу і взагалі не можу правильно організувати свій час, щоб, ну, по-перше, я розумію, що мені не вистачає, мабуть, до цієї десятки, навіть до цієї двадцятки, просто правильно розставити пріоритети і розподілити свій час, щоб отримати і гроші, і відповідно.
Ні, ну, якщо не вистачає часу, звісно, неправильно розставлені пріоритети. Ну да. І що?
От я допоможіть правильно розставити пріоритети. Як його той час розподіляти? Що на навчання виділяти, скільки часу, скільки на якісь поточні задачі, на те, що горить, те, що людей треба, ну, щось займатися, ще сім'я, ще щось піти в спортзал теж треба час. Як то його правильно розподіляти, ну, як приклад.
Дивіться. По-перше, якщо ви плануєте, умовно, я хочу раз на рік відпочивати десь. От неважливо десь. Ви розумієте, що це плани найманого працівника? Що?
2 рази.
З ним є наймані працівники, у кого 2 рази по 15 днів відпустка. Яка різниця? Ну просто яка різниця? Тобто я хочу, щоб мене відпускали, а не я відпочивав, коли хочу. Розумієте? Коли мене відпускає, я ж себе й відпускаю. Я раб лампи. З цього починається, нема бізнесу. Нема й не буде. Бо я хочу мати бізнес, який працює без мене, а я вирішую, коли я в спортзалі, а коли приходжу подивитись, що тут в бізнесі. Це зовсім інше бачення, що я будую. Бо я повторюю, або я будую бізнес, який працює без мене, я приходжу або не приходжу, коли хочу, або я будую те, що може без мене якось протриматись якийсь час. Ну, ви розумієте, що це різні речі?
Так.
Ти за всіх зараз?
Так.
Да. Тому Це неправильно, мені здається, ціль, бо це ціль менеджера. Це так планує з менеджером. Скажи, от тобі менеджер прийде і скаже, яку в тебе нема, до речі. Він скаже, я хотів би раз на рік чи два рази на рік на яхті. Один раз, а другий не на яхті. Ви кажете, добре, давай ми з тобою заплануємо, що в тебе в два рази на рік відпустка по 15 днів. При чому бізнес тут? Я так можу зі своїм навіть покоївкою любою спланувати. Добре, два рази на рік, дивись, по місяцю не можна, бо довго. По 15 днів потерпимо. Нічого ні. З якимсь різноробочим скажу, добре, тільки давай не сезон іще. Ну, щоб не влітку, де багато роботи. Давай взимку два рази. На початку зими і в кінці. Це як в армії казали, ти любиш гарячу водку і потних жінок? Казали, ні, все підеш, каже, тоді в відпустку взимку. Все ж сходиться. Водка холодна, жінки не потіють. Влітку нахіра йти, це ж якраз все те. Де тут мрія? Ви прикалуєтесь? Де це мрія? Так хто це не може дозволити? Де мої менеджери? Ви хочете таку мрію? В них і так це є. По 15 днів вам відпустку дають? Да, два рази, навіть три. Мінімум 15 днів, де в районі Нового року вони гуляють, включно з Новим роком. Правильно? Правильно. І ще коли ви гуляєте, весною, де є Пасхи, і ще коли я гуляю, якщо я гуляю. Третій раз я виключився. А так раніше, коли я на яхту, вони гуляють. Нахіра для цього бізнес відкривати і карячитись, ризикувати, щоб оце мати? Це не мрія підприємця, це мрія найманого працівника. У нього два питання. Чи зможу я на це ще нашкрести гроші за рік, щоб сходити в відпустку? І чи відпустите ви мене в цю відпустку? Де мрія тут?
Тобто я найманий працівник в своєму бізнесі.
Ну, да.
Але ще й без відпустки.
Тільки хіровий працівник у хірового керівника, який ще не відпускає.
Так. І без грошей.
А якщо відпускає, в тебе нема грошей. Тобто зразу весь букет.
А що ти створюєш в цей час? Нічого. А треба, я повторюю, ви бізнес відкриваєте для того, щоб якийсь час похірячити, щоб потім не хірячити, щоб хтось хірячив. Ви відкриваєте, щоб запустити процеси своїм прикладом. Так відкривається малий бізнес. Крупний бізнес, який хоче на весь світ, не так відкривається. Він відкривається великим капіталом, на який, наймаються команди готові, а можливо, ще й скупляються бренди. Розумієте? Або я скупляю готові бренди, які не вміють в сьогоденні себе розвивати, або я скупляю, ну, цього, який вам чеше, що він самий крутий маркетолог, і ви їм платите мінімально там 100 тисяч євро в місяць, і вони розказують вам, як скоро-скоро ви будете скрізь. Все. Але в будь-якому випадку бізнес робиться для того, щоб ви якийсь час похірячили, а далі, тобто ви спочатку скрізь, потім ви керуючий, а потім ви із керуючого переходите в інвестори. Тобто за все, що ви створили, ви маєте відсоток. І він працює, бо там уже на цих місцях, де скрізь не ви, потім керуючі не ви. Ці керуючі заробляють гарні гроші, щоб це зберігати і розвивати. А ви маєте за все це спокій і кайф, що дивіться, хочу приходжу, хочу не приходжу, воно працює. Але ж спочатку мені треба збудувати оцю базову всю штуку, і воно починається в малому бізнесі, коли у вас нема, дивіться, малий бізнес, в чому його ключові складові? У мене нема великого капітала, і в мене нема практичних знань. Тому я практичні знання здобуваю, пропускаючи через себе. Да? А капітал економлю, що я своєю участю, ведучи за собою, кажу, пішли, зараз оце зробимо, потім це зробимо. І роблю по черзі. В першу чергу, що я роблю? От в першу чергу, що я роблю? Я вчусь створювати приток до себе людей, бо це первинно. Якщо до мене ніхто не заходив в гості, то я... А що я далі можу? Тобто я створю трафіки. Розумієте? Навчившись створювати трафіки, я створюю що? Опрацьовування трафіків, монетизацію трафіків. Я працюю над скриптами, я працюю над збільшенням середнього чека. Тобто я працюю далі над техніками.
Логічно? Я працюю над створенням відділу, який забезпечує мені тих, хто створює туди і туди, бо якщо воно запрацювало, мені тепер треба, щоб там збільшувалась кількість людей. Кількість, якість – це найм. Потім я впроваджую наступний, щоб ці старші були не типа дежурної зміни, а старший, який керує і за щось відповідає. Да? Потім я вчусь із старших витягувати і ставити дійсно вже керівників, і працювати з ними, бо це інший рівень амбіцій, це інший рівень відповідальності, це інший рівень винагород і зобов'язань. Я вчусь цьому. І так я відділи розвиваю і ширше, і многослойніше. І на цьому етапі, коли я впроваджую вже якихось керівників, я можу їх для порівняння, як в свій час я розвиваю, наприклад, відділ якоїсь лідогенерації, я можу підтягувати сам вивчаючи помічників з собою і можу паралельно ставити готових на аутсорсі, щоб порівнювати, що краще працює, і з них виковирювати знання, і коригувати таким чином себе, і потім уже в кінці вирішити, як мені зручніше. Чи це мої відділи, чи це відділи на аутсорсі мені виконують якісь показники. Всі мене розуміють, що я зараз кажу?
Так.
Ну, тобто я це роблю. Це нижній рівень. А рівень КМ – це інший. Це вчитись з одного боку взрощувати прям директорів, вибираючи самих талановитих по керівництву, а не кращих по втіленню. І з іншого боку, так само наймати з боку, щоб порівнювати мені, що краще. І навіть якщо мені те чи інше не підійде, я все одно з того і з іншого зроблю досвід, і цей набутий досвід впроваджу в те, що залишив. Ну, наприклад, я наймаю готових і вирощу своїх. І мені сподобалось все-таки вирощувати своїх. Але з тих, кого я пробував готових, я все одно якийсь досвід візьму і засуну сюди. Чи навпаки, я вирішив, що мені повезло, і оті, кого я готових наняв, і він і закріпився. Добре, але я все одно досвід вирощування все одно вихвачу і закріплю в нього, бо йому все одно когось і вирощувати. Тобто я все одно збагачуюсь многогранністю накопиченого досвіду. Поки не залишу тих, які тепер керують без мене, роблячи оце все. І тоді я... О, тепер я можу вічно на яхті. І не на яхті. І це головне, що я можу, але так звик, що й не хочу. Щось мене тяне до цього дитя, який створив. Запитуй.